Привіт, друзі! Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся, чому для життя людей і тварин потрібні рослини. Рослини – джерело життя на землі. Рослини дуже потрібні природі і людині. Вони своїми листочками виробляють дуже корисну речовину – кисень. Саме кисень потрібен людині і тваринам, щоб жити і дихати. Без нього всі ми загинемо. Крім усього іншого, деякі рослини можна їсти. Їстівні рослини, в них міститься багато корисного і смачного. Деякі рослини мають лікувальні властивості. З різних частин таких рослин – квіти, листя, корінь, кора – роблять спеціальні настої проти багатьох хвороб. Такі настої можна пити або полоскати ними, наприклад, горло, або змащувати рани. Крім цього, з рослин роблять багато цікавих і корисних речей. Меблі роблять з дерева, так само, як і папір, і олівці. З гілочок роблять кошечки. А ще квіти і дерева чарують нас своєю красою в різні пори року. Діти, а зараз давайте поговоримо та запам'ятаємо, яку користь приносять рослини людям. Вам необхідно продовжити подані речення. Овочі і фрукти люди так, їдять. З льону виготовляють так, тканину. З деревини виготовляють папір, меблі, іграшки. А ще рослини лікують нас. Ось і підійшов до кінця наш урок. До нових зустрічей! Бувайте!